Я тут. Що прийшла моя сусідка, кричить: "Інна, Інна, ти де?" Я кажу: "Я тут". Вона: "Ти де?" Я кажу: "Та я тут". А ходить, заглядає, каже: "О, я тебе не бачу за тими хащами". Шановні мої глядачі, вітаю вас, мирного дня вам, спокійного і міцного здоров'ячка. У мене сьогодні робота в теплиці, обрізаю листя на помідорах. Хочу вам показати оці помідори. Це середньорослі помідори, але цього року я їх посадила в тепличці. Подивіться, як вони женуть. Кущі дуже потужні, дуже високі. О, під ногами який кожух з листя настелила. Зараз буду все забирати. Обрізаю в рукавицях. В рукавицях, тому що помідори, стебла, листя виділяють такий сік, потім дуже важко руки відмити, то обрізаю в рукавичках. От, прибираю повністю всі вершечки, прибираю більшу частину листя, лишаю вже дуже-дуже мало, його вже тут не потрібно, тому що кущі вже зараз всю свою силу віддають на те, щоб помідори дозріли. От. А в нас дуже вже холодно вночі, і дні справді спекотні, гарні, дні сонячні, а ночі холодні. І оці холоди трішечки відтерміновують час достигання плодів. Тому зараз дуже важливо помідорам допомогти. Стрижу повністю, прибираю вершечки, листя, от, залишаю тільки плоди вже сформовані. Навіть там, де є цвіт, я це все вже зараз стараюся обрізати. Ну, звичайно, що все так під нуль не зрізаю, але більшу частину зеленої маси я вже зараз забираю з помідорів. З помідорів так само з огірків, отут заді мене з цього боку теплиці огірки є.
Ви знаєте, то отак ще зранку, поки прохолодно, то ще в теплиці щось можна зробити. Так, давайте я вам зараз покажу ближче. Помідори, огірочки. О, бачите, як тепер виглядають мої помідори? Тепер їх тут видно, а то за листями їх навіть не було видно. Все, листя їм вже зараз не потрібне. Ніякого такого живлення по листу я зараз вже не проводжу. В цьому нема потреби, ніяких обрискувань також. Якщо навіть є потреба щось зробити, якийсь захист, якусь підживку, то краще це робити вже під корінь, от, а не по листу. Тому все листя прибираю, щоб кущ на нього не тратив свої сили. А з другої сторони теплиці огірочки, рослини молоді, якраз гарно розростаються. От тут вже пішла мозаїка, я оце хворе листя все прибираю зараз. Прибираю. Огірочки оці, до речі, ні разу нічим не кроплені, то я зараз позбираю огірки і так само зроблю їм профілактичне обрискування. Так, подивіться. Шановні мої глядачі, хто мені писав, що не можна в одній теплиці тримати помідори і огірки. От подивіться, бачите? Ось результат. Можна тримати в одній теплиці і помідори, і огірочки. Зараз ближче покажу. Подивіться. Все нижнє листя я прибрала. Тепер подивіться, які огірки. Прибрала, тому що воно в мене і прихворіло трішечки, і воно було дуже величезне. Тут листя вистачає. От, якраз ліани гарно йдуть вверх, розростаються, там вже аж вона вже закочується, оця ліана. Можна в одній теплиці тримати огірочки з помідорами. Подивіться, які огірки. Гляньте, от, тут по кілька. От, огірочки є, все добре. О, і ще оця. О, ну ця вже взагалі красуня. Тут є що показати ближче, краще. Гляньте. Бачите, скільки огірочків. І тут в мене селера. Я тикнула, перший раз в теплиці тикнула селеру. Ніколи так не вирощувала. Ось, ніколи так не вирощувала, думаю, спробую. Вона має такий запах гарний, пряний. Я посадила 3 стебла селери. Подивіться, як розростається. Так, цей листочок треба прибрати. О, що він не псував картину. Подивіться, яка краса. Гляньте. О! Любо дорого подивитися, правда? Правда. Так що можна в одній теплиці вирощувати і огірочки, і помідори. Тим більше подивіться, як вони близько одні від одних. О, оці ще не стрижені. Зовсім. Зараз до них дійде черга. Гляньте, які джунглі. Що навіть не видно помідорів. Але вони там є. Зараз я покажу ближче. Ось вони. Ось вони тут є. Все як має бути. Зараз все-все оцю красу зелену всю буду прибирати. Ось. От, кажу, оцей цвіт, оце все я вже прибираю, його вже не треба. Він ще не встигне сформувати плодів. О, відкрила і все. І видно, що тут є помідорки.
Ото три дні не позбирала, і вже третій, четвертий день вже вони... О, ось такі. Нічого, то ще невеликі огірки. Часом ще більші. Але салати свіжі також щось треба робити, тож до такого дріб'язку не будеш салат робити. От, оці вже йдуть в банки, на маринування, на квашення огірочки. О, ще один пропустила. Огірки я не прищипую, ото ростуть собі, хай ростуть. І хай собі ростуть. На отих помідорах, що посаджені на початку теплиці, там вже більше зрілих плодів, тому що там ранні сорти. Ну, вони вже кілька тижнів віддають урожай. От, а ось то трошечки пізніші, але вони також якраз молочний колір, якраз вони вже починають буріти. Ну, тепер листя приберу, то вони набагато швидше мені достигнуть. Оце все треба прибрати. Оце все треба прибрати. Зараз, зараз буду прибирати. Я вже колись показувала, що я отак обчекрижую томатні кущі, і був у мене коментар: ого, аж так радикально, яка добре, подивіться, от, для чого оце лишати? З нього вже ніякого толку не буде взагалі. А воно тягне соки з куща, воно також потребує живлення. От, для чого його лишати? Добре, тепер. Так само ось стебло йде. Йде стебло, гляньте. Зараз, зараз воно лягло на бік. Що на ньому є цінного? Подивіться. Ну, цвіче десь там вверху, а він встигне зав'язати плоди. Я його прибираю. Ліпше оцю всю поживу, що він тягне, будуть забирати оті помідори, які ось тут є. А їх тут ще є багацько. От. Тому в мене саме ось така стрижка. Так, тут о, отаке саме. Ага, тут є.
Якщо плоди великі і вже якусь частину плодів ми зірвали з кущів, то тоді я листя прибираю майже все. Де-не де що так залишаю, листочки і все. От. А от такі кущі, що мають ще багато молодих плодів, то я листя їм залишаю більше. Ну і, звичайно, що прибираю все отаке пошкоджене листя, його тут не треба також. Так, зараз треба буде все вигрібати з теплиці, то ходити дуже важко, бо купа листя. Подивіться, оце все я відрізаю. От. Його вже не треба. Воно вже, з нього вже толку не буде. До речі, мені колись також написала глядачка, я таки не спішу відрізати, тому що а зелені помідори, а ми дуже любимо зелені помідори. Тут ще й зелених буде повно. Шановні мої глядачі, на багатьох кущах ще є така маленька завість, я її не чіпаю. І за вересень вона навряд чи оці помідорки встигнуть вирости і ще гарно почервоніти чи пожовтіти, тобто залежно від того, який це сорт чи гібрид. От. Так, до речі, якщо кому цікаво, то в цій тепличці я посадила помідори хапінет рожеві, бобкат червоні, це гібриди. І так само тут ще в самому кінці, оті такі самі пишні зелені, це сорти Галера і Даліда. І огірочки Еколь. У нас ще крім тих помідорів ще є помідори. Є ще помідори в парничках, то я їм лише вершечки підстригаю. От. Є так само помідори найменшою розсадою, які я висаджувала. Самі менші рослинки, до речі, вони вже також дуже гарно почали достигати, я їх взагалі не чіпаю. Вони в мене не пасинковані, не стрижені, не підв'язані. Вони просто лежать собі на соломі і кожен росте як хоче. От, я їх не чіпаю, нічого не обрізаю. Я вам зараз їх покажу. Так, ось вона моя грядочка, експериментальна, як я казала. А знаєте, чому експериментальна, хто пам'ятає? Я сюди висаджувала найдрібнішу розсаду. Вона така була, як ниточки, маленька-маленька. І посадила я її на плівку чорну, тому що дуже у нас тут розросталися бур'яни, і ми кинули плівку. І тепер подивіться, що в нас тут і як. Насипала трохи на плівку сухої трави. Ну, не сухої, а скошеної, вона тепер висохла. Тепер подивіться, які в нас тут помідорки. Ось. Подивіться, яка краса. Бачите? Помідори не пасинковані, ні нічого. Ну, оцей помідор, як мав одне стебло, так його і має. Але помідори є, завість є, все добре. Так, ось тут два стебла встиг помідор сформувати. Я тут нічого не стрижу, отак як вони собі полягали, отак і хай і лежать. Подивіться, який він низенький, бачите? Оця рослина, яка вона тендітна, яка вона... Зараз, нічого тут не відламати. От.
Гляньте, яка вона тендітна, бачите, 4 стебла. І подивіться, помідорки є? Є. І хай собі отак і лежать, і хай собі достигають. І я їм нічого, нічого, як то кажуть, як не допомагаю, то і не заважаю. Ну, як не допомагаю? Підживка, звичайно, була. От, отут такий дрібненький. Ну, оці вже кращі, ці вже пишніші. От. Так акуратно візьму його сюди на солому. От. Жовті. Оце мої улюбленці жовті. Так, до речі, тут також, кому цікаво, шановні мої глядачі, сорти помідорів: червона сливочка, Даліда і Галера. От. Подивіться, яка краса, гляньте. Подивіться, рослинка, яка невеличка, ні одного пасинка, я ніде нічого не забирала. Павутиця лізе. О, три стебла, чи скільки тут? 3-4 стебла рослина сформувала. Гляньте, яка краса, подивіться. Ось. О, яка краса. Добре, що я їх не викинула. Ну, я взагалі не люблю викидати розсади. Або комусь віддаю, або тицею, де тільки можу. Ну, такі єдине, що листочки вже можна прибирати. Коли збираю урожай, то таке прибираю жовте. Подивіться, це мої улюбленці. Помідорки, золотиста сливочка, золотий потік. Ось вони. Ось так, як би їх так показати, щоб не обламати. Ось вони, ось вони. Золотий потік. Дивіться, яка краса. От скільки їх тут багацько. О! Зараз трошечки О, подивіться. Це найменша моя була розсада. Най-найменша. Гляньте, яка краса. Все є, все добре. Так що зелених помідорів мені також вистачить, недостиглих. Я ще хочу окремо сказати про цю грядочку, як я казала, експериментально, тому що вперше висадила помідори на чорну плівку. Багато хто мені писав, що треба буде часто поливати або кидайте капельний полив. Шановні мої глядачі, 2 чи 3 рази від сили полила, потім нас трошечки задощило. Все, більше я їх не поливала, нічого не посохло, все добре. Чи сподобався мені такий спосіб? Ну, якщо на майбутнє і буду висаджувати помідори, то не на плівку, а на чорне агроволокно перфороване. От. Ну, плівка все-таки є плівка. Просто ми тоді, коли їх висаджували, інакшого в нас ніякого матеріалу не було, була плівка, ми постелили плівку, потицяли оцю розсаду і, як бачите, ось такий результат. А взагалі мені найбільше подобається вирощувати низькорослі помідори, низькорослі, без підв'язування, без пасинкування, але я дуже гарно їх застеляю соломою. Під них, вірніше, даю гарний товстий шар соломи, вони отак собі лягають на солому і дуже гарний результат. І то є добре.
Ну, а ось тут в теплиці я таки старалася позабирати багато і листя, і так само лишні пасинки вже позабирала. Саме для того, щоб було гарне провітрювання, тому що в нас на носі осінь, тому що в нас холод, тому що в нас різка зміна температури. Рано ночі холодні, день спекотно, і оцей всей набір оцих негараздів дуже зараз почне псувати і здоров'я нашим помідорам, і їхній зовнішній вигляд, і нам настрій, тому що почнуться всякі різні хвороби. І саме тому, щоб тут було гарне провітрювання, я позабирала більшу частину листя. Як бачите, тепличка в нас оця менша, вона невисока, вона дуже низька, вона так само не широка, ще з боку огірки. Знову ж таки, повторююся, писали мені про те, що не можна в одній теплиці вирощувати, як бачите, можна. Ну, єдине пильнувати, пильнувати і все. От десь якийсь листочок з'явився негарний, прибрати його, зробити ще гарну профілактику від хвороби, полив, звичайно, що. От. Так, ну ось такі в нас справи. Ось такі в нас справи, шановні наші глядачі. Пишіть, як віддають плоди ваші грядочки. Отут у нас оця огіркова грядка, що я показала, вона невеличка. Раніше в попередніх відео я показувала наші огірочки в парникові, дуже гарно огірочки ростуть. Так само на городі є огіркова невеличка грядочка. Як написали мені глядачки, Славікова грядка, так, тому що Славік там посіяв огірочки, я навіть не знала. Вони також гарно віддають урожай. І так само почали гарно розростатися огірочки, які я посадила з укорінених огіркових пасинків. Вони якраз гарно пішли в ріст. Як з ними буде, чи встигнуть вони віддати урожай, чи буде толк з такого пізнього висаджування, тому що в мене також про це було багато коментарів від глядачів. Я все це вам буду показувати пізніше. А зараз хочу щиро подякувати всім добрим глядачам каналу за всі добрі слова, які ви нам пишете. Навзаєм всім міцного здоров'ячка, мирного неба. І хай кожна ваша праця радує вас гарними результатами і завжди приносить вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.